22 липня. Лісовий точок, де відводки. Бджілка працює. Соняшник розпочав квітувати. Правда, він повернувся в ту сторону, але бджілку я на них на соняшнику бачив. До 2 метрів висоти. Ось більшість такий, але ж так само є жовтенький. Наразі маю оглянути, як себе почувають відводки. Вже є певна кількість відводків, котрі займають 10 рамочок, повний вулик. То якщо вони не будуть міститися, буду відбирати рамки і ставити їм вощинку. І тим самим підсилювати тих, хто ще не розвинувся. Все, йдемо працювати. Оглянув точок. В загальному все досить чудово. Там, де було 10 рамочок, відібрав, по одній рамці розплоду, підсилив там, де було 8-9 рамочок. 98% зараз відводків знаходяться на 10 рамках. Мінус 3 матки, які мені не сподобалися, як вони працюють. Забрав і зразу тут же об'єднав. Немає часу, щоб їм привезти сюди маточку і з ними гратися. Краще зроблю ще потім один відводок, 2-3 відводка, і ці 3 одиниці відновлю. Маточки, котрі був підставляв старі сім'ї на заміну, теж чудово прийняли, бджілки працюють. Так що готуємося до соняшнику. Реально на сьогодні не вистачає взятку для бджіл. Трошки сам розвиток, призупинився. Але надіюсь, що у нас сьогодні 22 липня, так? Що до 15 серпня вони наберуть тої сили, котра потрібна в зиму. Ну, а наразі йдемо їсти медок, трутневий гомогенат і набиратися сил. Все, всім гарного дня. Пахне. Всім привіт! Сьогодні 28 серпня, 11 серпня, 17 днів тому я сюди завіз ось цих бджілок. Від того часу я ні разу у них не був по певних причинах. То дощі, то авто, то в мене були інші завдання. Сьогодні приїхав, привіз корпуса з сушниною. І зараз подивимося, як себе бджілки почувають, як взагалі вони спрацювали на соняшнику. Я їх звідси був перевіз з лісу, де був отримав медок з липи у невеликій кількості, перед тим мед з акації. Ну і зараз такий заключний у нас етап, це етап соняшнику. Так що передягаємося і йдемо працювати.
Ось так виглядає пасіка. Так я був і залишив тоді з стяжками, бо тому що починався дощ. <clears throat> Я швиденько тікав звідси практично. Також тут у нас є сімейка, котра була трутовкою, стала трутовкою. Ось. Теж до неї не дивився. Оглянемо її сьогодні і... Так, негарна картина бачу. Оглянемо сьогодні її, можливо, зробимо відводки, наб'ємо її розплодом і вже вдома поставимо маточку. Перед льоточками бачу багато, багато бджоли. Надію, що це бджола, котра за останніх 3-4 дня відійшла, бо тому що сильні падали дощі в нас. Дуже сильні дощі падали останні дні. Прям злив, і зараз також ще трохи ґрунт мокрий. Я чекав 2 дня, щоб він підсох, для того, щоб сюди заїхати. Але бджола працює. Так, мені кортить подивитися, як у них справи. Соняшник гарний, великий. Все, передягаємося, йдемо працювати. Завдання подивитися, як працюють бджілки. Надію, що треба поставити всім додатково магазини. Також оглянути, як гніздо. Тут стоїть роздільна решітка. Оглянути, як гніздо, як працюють матки, бо на цьому точку маточки ще не мінялися. Тут матки минулорічні. І я хочу глянути, відзначити тих маток, котрі потрібно міняти. Так, перша наша сімейка. Ось так виглядає магазин. Звісно, що при перевезенні я до нього не дивився, і рамки трошки позміщалися. Вони набудували мостиків. Але бачу, ще місце є, хоча рамочка залита. Ось. Залита. Гляну, як крайня рамочка. Ну, теж залита. Навіть з двох сторін. Трошки вони починають її вже печатати. Давайте оглянемо цей вулик разом. Ось така рамка. Ну, відчувається по вазі. Набудували там вони, звісно, язики. Має такий золотистий колір. Ух, гарно. Почала вже печатати. Трошки, звісно, хвилювався, щоб вони чітко, ну, щоб вони могли пройти крізь решітку.
Але, слава Богу, тут все нормально. Давайте ще глянемо з цієї сторони, як. Я думаю, що їм ставити магазинчик можна. Ось так виглядають. Так, знімаємо магазин. Я хочу глянути, як гніздо. Що для мене є зараз досить важливо. Опа. Нагадую, що 17 днів я до них не заглядував. Так. Трутні. Всі на крайній вуличці сидять. Позаганяли їх сюди бджоли. Так, цікаво, чи маточка має де працювати. Да, трохи залили мені гніздо. Невеликий п'ятачок, є яйце, розплід. Може пощастить матку побачити. Хоча зараз шукати матку немає потреби. Значить, треба оцінити її роботу. Теж залита рамка. Ось, трутні сидять. Що, хлопці? Ну. Так, дивимося третю рамочку. Є розплід, матка тут непогано працює, я бачу. Так. Також дивлюся, якщо залили жорстко гніздо, то буду ставити по вощині і забирати рамочки. Ні, тут все гарно, матка працює. Так що, можливо, ця маточка залишиться на слідуючий рік. Подивимось. Тут залили. Яка невелика територія така для розплоду. Те заливаю. Так, їм потрібен магазин, бо тому що бджілки розуміють, що зараз магазин у них повний, нектар принос є, а нема куди його складати. Відповідно, вони заливають гніздо. Ось теж рамочка майтемна, її треба поставити на край гнізда. Тут є личинка. Чудово. Так, цю на край гнізда поставимо зараз. Стараюсь так, щоб залишалися в центрі молоді рамки. Теж залито. Тут яйце. Обмежують маточку. Це не дуже добре.
Матка.
Ось маточка бігає. Привіт, красавиця моя. Привіт, привіт. Шукаєш, де би посіяти, да? Зараз я поставлю вам магазинчик. І вони мали би підняти наверх. Гарно.
Відкачувати гніздо я не маю наміру, але теж крайня рамка, вона залита повністю. Я би хотів цього року спробувати мінімум дати їм цукру в зиму. Бджола спокійна, взяток іде, бджола працює, практично димарем я зараз не користуюся. То ось хочу попробувати в зиму запустити їх більше на соняшнику, щоб не витрачати кошти на
Залито.
залиту, на цукор. Тут трошки навіть є трутня у нас, бо тому що цукор в нас в Чернівцях на сьогодні 1650 гривень.
Може, цю забереш?
50 кілограм. Забираємо одну в них, але вона ще не печатана.
Ну, цю.
Бачиш, я ще не дуже би хотів те ще забирати.
Ну да, вона і капає все.
З неї от капає.
Ні. Ні.
Вони це все перетаскають уверх, Юль.
Да, ну все.
Зараз ми їм поставимо.
Окей.
Так. На цю сторону. Ставимо все на місце. Ось так. Так, і цю нашу рамочку також. Тобто хочу, щоб бджілки пішли на метку з соняшником. Так, зіжмемо. Щось димар не хоче працювати. Дівчата, чекайте. Йду за магазинчиком. Так, дівчата. Ось наш магазин. Рамочки різні, ось такі гарненькі є. Є майстаріші рамки. Потім вже спробую розставити так, як потрібно. Так. Щоб бджілкам було і зручно підніматися. Ось так. Все чудово. Ну і зверху ставимо наш магазинчик.
Викачувати немає ще що, бо все сире, медок ще сирий, тому залишаємо на потім. Надію, що така картина у всіх вуликах. Оце перший вулик, і в ньому може відрізнятися картина від усіх. В кращу сторону може відрізнятися. Ось так. Добре. Знаєте, другий вулик я відкрив. Я думав, що буде така сама ситуація, як в першому, або там, можливо, гірше. А тут все навпаки. Тут корпус, якщо подивитися, то він запечатаний. По великому рахунку його можна забирати взагалі на викачку. Ну, поки що викачку я не планую. Ну, звісно, що забирати я нічого не буду. Давайте глянемо ще таки ще в гніздо. Ще цей вулик глянемо, вже потім. Опа, тут відчувається. Так, опа, опа, стоять. О, відчувається. Хорош. Відчувається по вазі, що тут дійсно є більше. Так, щось не працює цей димар, щоб бджолу зігнати. Треба зараз ще раз його закурити. Тут якось і бджоли більше. Дивіться, тут що твориться. Лиш би гніздо не було залите. Лиш би гніздо було в розплоді. Беру центральну рамку. Швиденько оглядаємо. Є де матці працювати, засіяла, все тут чудово, язики тянуть внизу. Ай-яй-яй, бо їм мало місця. Дівчатка, я вам вже даю зараз роботу. Ще гляну обережно. Ще гляну декілька рамочок центральних. Так, є де матці працювати. Позаливала аж низом. Бджілка висить. Ну, видно, що тут бджола працює краще. Так, там ще бачу язик. Забираємо язик і ставимо в магазин. Закриваємо. Опа! Ого! Там є язиків багато. Десь. Юль.
Ну, класний такий язик. Жовтий. Такий, як має бути на соняшнику. Так, дівчата, вибачайте. Ця рамочка фактично залита. Да.
Там на край.
Фактично залита. Я думаю, що на частину перенесуть наверх, що не будемо заважати. Зараз треба, щоб маточка працювала на 5-6 рамках. Ну, я трохи запізнився з підставкою магазинів, тому бджола
Сіточку.
скоротила трохи територію. Зараз треба ще раз димар запалити, щоб бджолу не давити.
Тут слава Богу.
Так.
Тут не подаш.
Магазин. В магазині відкритий люток верхній. Ось кругленький, лишаю його відкритим. Так само і раніше він був відкритий, щоб бджола легше літала і ходила, і виходила на роботу. Так, це є. Ай, від меду. Опа, приємна така важкість. Чудово. Це, напевно, буде вже відбиратися мед десь 21-22 числа. Все, поки що перерва, оглядаємо пасіку. Якщо це буде таке цікаве, то ще раз включимося. Знайшли, яка це по рахунку, у нас п'ята сімейка, де магазин повністю порожній. Я вам зараз покажу. Я хочу вам маточку показати. Начебто хороша, все добре, але задня права ножка з тої сторони не працює. Ай!
Тихо.
Можливо, якраз і в цьому проблема. Так, ось такі сім'ї ми зараз ставимо на контроль. Так вона якось сіє і не сіє. В гнізді медок є. Ось, а вверху в магазині немає нічого. Ну, це тільки одне означає, що маточка, те, що вона калічка з якоїсь причини, дає про себе знати. Так. Так ось у нас виходить, що дві рамки є у нас практично пусті. Ось крайня рамка була.
Вона пуста. Я її ставлю сюди, можливо, ще буде матка підсівати трошки. Віддвигаємо знову дві. І ставимо ще одну, котра рамочка теж фактично пуста. А така була не відбудована вощинка, виходить. Так. Бджоли тут видно, що значно менше. Ну і сам корпус, він супер легкий. Супер легкий і супер пустий. А так, звісно, великий набризк десь є, а більшості немає. Тому позначаємо цю сімейку і обов'язково маточку на заміну. По якійсь причині вона не працює нормально. Так, поставимо значок матки і мінус. Ось так нехай буде. Так, наша трутовка. Наша трутовка сімейка взяла сама з собою. Я підставляв рамочки, коли перевозив, щоб вони не бігали наліво-направо. Трошки натаскали меду. Ха. Сім'я трутнів. Сім'я трутнів. Така сама сусідня рамочка. Ось. Треба просто їх витрушувати і все. Так, коротенький підсумок даного точка. Оглянув. З всього точка буде залишатися в зиму біля 10 маточок, за якими хочу поспостерігати. Вони відрізняються від усієї пасіки. Більше вся пасіка така стабільна. Є, що не піднялися в магазин, певний відсоток бджілок, але залили гніздо, що є також недобре. Знайшов ще одну бджолосім'ю, трутовку, хоча дуже багато є бджоли. Десь, напевно, що то з маточкою сталося, чи, можливо, я її придавив, або якась інша причина. Я матку не знайшов, не шукав. В загальному непогано. Поставив більшості пасіки, поставив другі магазини. Деяким не ставив, бо тому що в них ще було місце в магазинах. Багато є, що залили гніздо, особливо ті, хто мало залили сам магазин. Тут завершили, йдемо зараз на другий точок.
В загальному мені сподобалось. Також приємно здивували мене і ППУ вулики ось ці. Там три вулика є, котрі, де бджілки не піднялися вверх. Тут також, до речі, стоїть роздільні решітки, мої старі роздільні решітки. А всі решта піднялися, стояло по 9 рамочок теж у ППУ вуликах, 300 рамочок. Ну і на 80% всі рамочки залиті і також вже почали печатку робити. Тому я доставляв 10-ту рамку, міняв десь там місцями з тих сімей, цих трьох, котрі не спрацювали в другому корпусі, я від них відбирав вощину, котра була там, суш. Ну і, звісно, робив рокіровку рамочками. Добре, зараз їдемо на другий точок. Таке не часто буває, коли ти можеш глянути на всі простори, де знаходиться пасіка, і на саму пасіку з висоти. Хочу вам показати, є така тут штука, на яку я піднявся, і показати, як у нас гарно і скільки багато є навкруг соняшнику, навкруг моєї пасіки. Аж там далеко-далеко також соняшник, пасіка внизу, бачите, правий нижній угол. І за цим лісом в праву сторону також соняшник, туди теж соняшник. Тут різні аграрії працюють. Там уже соняшник відцвів. Тут в повному розпалі соняшник цвіте. На цю сторону аж там далеченько. Їдемо зараз аж туди. Там у нас знаходиться другий точок.